Нормальне керівництво розуміє: о, це класний юніт, я буду в нього вкладатися. За мою роботу я маю право отримувати гроші. В ГУР є люди, які настільки професійні. Вся історія в продажі себе. Якщо забрати цю людину з системи, все посиплеться, це тримається на масонах. Привіт! Ви на каналі Maria Svizha, і я вам хочу сьогодні допомогти позбавитися ось цієї професійної меншовартості, яку я спостерігаю у дуже багатьох молодих і не тільки людей, поділитися невеличким своїм досвідом, думками і разом, щоб ми прийшли з вами до думки, що а, ну ми достатньо хороші професіонали для того, щоб вимагати для себе адекватного ставлення на роботі, для того, щоб отримувати адекватну і ринкову зарплатню. Бо, ну, на жаль, доволі часто зустрічаю, коли люди чомусь думають, що от десь там люди неймовірні, професійні, класні, а от я тут дрібнота, на яку навіть не треба звертати увагу. Це не так, друзі, тому давайте в цьому розберемося. Ставте відосик на фончик, обов'язково підписуйтесь на цей канал. Це канал для молодих душею людей, які хочуть змінювати себе на краще і змінювати нашу Україну на краще. Також лайк, комент. Поїхали! От скільки себе свідомо пам'ятаю, завжди уявляла людей, які працюють на якихось поважних посадах, да, або просто, типу, достатньо відповідальних посадах, що це люди-кіборги, це люди, які дуже круто роблять свою роботу, що все чотенько, що вони все знають в своїй ніші. Добрий день, бос. Я знаю, що у вас мало вільного часу, тому я одразу перейду до доповіді. Значить, за минулий тиждень ми отримали такі результати. З методикою тіньова матриця ми все ж таки імплементували цільові меседжі, адаптовані під поведінкові паттерни нашої Ц А. Маніпулятивна структура комунікації. Використано гібридну модель глибинного тригера та ефекту дзеркала, що підвищила емоційне залучення на двадцять три відсотки. Виявлено потенційне насичення повідомленнями в секторі вісімнадцять тридцять чотири років, чого ми і очікували, тому ми застосували стратегію латентної репозиції. Додали чат-бота, провели дослідження на триста мільйонів людей, зрозуміли, що в принципі наша стратегія працює, будемо продовжувати, підвищили уже продажі на вісімнадцять і три відсотка, що є добре. Імплементували штучну модель, все перевірили, працює, тому я рекомендувала б продовжувати цей проєкт. Ну, я зробила просування постів, і це нам, по ідеї, повинно допомогти в продажах. Як відслідковувати ліди, я не знаю. Ну, я сподіваюся, що це, типа, працює, бо є певна кореляція. Вот.
Ну, ми постіки прикольні робимо. Я бачила тренд прикольний, ви вообще мене слухаєте? І я думаю, що це здебільшого також навіяно кінематографом, да, в цілому культурою, капіталізмом, куди ж без нього, і оцією постійною токсичною культурою того, що ми, нам потрібно їбашити, нам потрібно двадцять чотири на сім робити неймовірні речі, працювати навіть коли закінчується робочий день, навчатися постійно і так далі, і так далі. І це не просто про поп-культуру. Коли навколо тебе люди такі самі, які проникнуті цією ідеєю їбашилова, то, ну, складно цьому супротивитися. І, звичайно, виникає питання, типу, блін, от є отам от якісь міфічні люди, які роблять все професійно, чітко, зразу ідеально.
Я не договорила відео. А коли я уявляю якихось суперпрофесіоналів, які роблять дуже круто, а, то в моїй голові, наприклад, якщо це маркетолог, да, то це людина, яка знає якісь супер формули, е, вираховує все, якісь неймовірні там, коротше, прорахунки, ем, ідеально просто знає ринок, е, ідеально знає всі тули, е, і, значить, е, володіє інформацією, е, якою не володіють прості смертні. Отак от я уявляю <laughs> роботу і знання професіонала. Поїхали далі.
Де я і де ось ці люди. І от така установка доволі довго була в моїй голові, аж там до недавніх пари років. Люди, які там працюють в якихось компаніях, вони прям йоу, круті, отакі от. Е, і щоб бодай працювати на якійсь е, звичайній позиції в цій компанії, я повинна бути, ну, типа, разйоб, я повинна знати, типа, все в, в своїй ніші, я вообще повинна розбиратись, я повинна купу кейсів зробити і так далі. І що допомогло мені зрозуміти, <laughs> що реальність виглядає трошки інакше, це досвід. На досвіді, ну от якраз таки починаючи з повномасштабки, я зрозуміла, що вообще все не так. Тобто, так, звичайно, є десь люди, які роблять ідеально, які роблять е, суперкруто, але до цього вони також прийшли. І, можливо, у них доволі багато травм, <laughs> через які вони не можуть не вкладатися та, в свою роботу овер багато. В нормальній ситуації кожна компанія або організація повинна враховувати індивідуальні особливості, ну, характеру, наприклад, та, кожної людини для того, щоб отримати максимум з цього. Тому оця от ідея, що класний працівник тімки своєї – це людина, яка ем, харизматична, бере відповідальність, вона взагалі все робить ідеально, вона просто як машина в вичисленні е, все робить. Ні, люди різні, і ми повинні це враховувати. Так от, спочатку повномасштабки я поїхала до Німеччини і жила там трохи більше року, і цей досвід був для мене насправді безцінним, бо я зрозуміла, що да ні, в навіть великих корпораціях люди, які там на супер-хай позиціях, вони навіть можуть не знати того, чого я знаю. Наприклад, я просто в своїй ніші, все, що стосується соцмереж, контенту, якихось нових аїшок, нових інструментів, як зробити все швидше, придумую постійно якісь ідеї, як, ну, типу, адаптувати, як зробити класно, як зробити так, щоб люди кайфували від контенту. Да? Конкретно в Німеччині, коли я працювала, моя тімлідка багато із того, що я знаю, не знала, хоча вона була на позиції тімліда. Так само там моя директорка, вона теж <laughs> нічого з цього дупля не давала. І, можливо, ви скажете, ну, це Німеччина, стара Європа, вони вообще там не хочуть е, рухати пальцем для того, щоб нормально працювати. І це частково, ну, трошечки десь так в деяких нішах, але все ж таки, ну, типа, люди працюють собі не так активно, як у нас, у них є своя певна культура, що, ну, типу, для них дивно перепрацьовувати. Тим не менш, вони гарні працівники. Поспілкувавшись з командою, поспілкувавшись з іншими департаментами, командами, а це, типа, ну, велика міжнародна компанія. Я думала, що якщо це така крута компанія, то у них повинно бути все на high level, знаєте? Е, от, і яке ж було моє здивування, коли я зрозуміла, що ні, просто люди там працюють, знаєте, ну, типу, звичайні люди, які, ну, з тими самими думками в голові, як би зробити пошвидше свою роботу, іноді лінуються, іноді постповнять, іноді не знають, як щось зробити, іноді роблять помилки, або, ну, частіше всього роблять помилки, приймають дурні рішення. Просто, я думаю, історія в тому, що працює система. Коли е, ти як індивід, та, робиш, ну, така average робота, нічого супер унікального, твої зусилля конвертуються і дають ще більше результату, бо налаштована правильна система. Система злагодження департаментів, система налагодження зв'язків в команді правильних, прийняття рішень. І вже тоді, будучи в Німеччині, маючи ті скіли, які я мала, я розуміла, що я спокійно можу отримувати, якщо залишуся, да, в Німеччині жити, можу спокійно далі йти, знайти роботу, там, яка буде оплачуватись хоча б дві тисячі євро, більше, типу, спокійно, бо, виявляється, мої скіли корисні і, <laughs> виявляється, цього достатньо для того, щоб бути в якійсь конкретній ніші потрібною, і що багато <laughs> людей цього просто не, ну, не знають, як зробити те, що я можу зробити. Але, повертаючись до питання, чи є такі люди, які виняткові для якихось ніш, департаментів, компаній, та і на яких все тримається, які от, типу, суперпродуктивні, суперефективні, от як ми собі уявляємо е, ефективного якогось менеджера. Так, таке є, я з таким е, стикалася в своєму досвіді, я таке бачила. Єдине, що, що я зрозуміла, типу, там, де є такі люди, це показник, що це погано. Бо якщо забрати цю людину з системи, все посиплеться. Тобто ми знову ж таки повертаємося до того, що це проблема погано вибудованої системи. Тому це не гарний приклад, да? Типу, так не повинно бути. Але, ну, маємо визнати, що ж гріха таїти, що, звичайно, доволі часто, да, і можете написати самі в коментарях, чи ви зустрічалися з таким. Далі, і ще один важливий момент. Я думаю, ви не будете сперечатися з тим, що дуже багато кейсів, які мають місце бути, і, ну, вони є, але коли ми їх бачимо десь в соцмережах, не знаю, в новинах, на рі-, там, як, на якихось сайтах, неважливо, на рівні країни, на рівні компанії, на рівні якоїсь маленької тімки, коли там презентують якісь результати, так чи інакше, це все прикрашається. Да? Тобто кейс дійсно стався, але в реалі він не такий офігеть, який пишний, помпезний, як це описується, да? Які історії, сторітели складаються з там цим досягненням. Я не хочу сказати, <laughs> що ми всі обманюємо, але ми точно прикрашаємо. Бо, ну, це певний, да, фасад, фасад, який а, показує нас в кращому світлі. І тому це теж треба враховувати. Якщо ми бачимо там, типа, якийсь ну, крутий, як нам здається, кейс, класно розібратися більш детально, як так вийшло. Або ваша знайома людина розказує про те, як вона, ну, неймовірно щось зробила, да, у себе там на роботі, яка вона там зайнята, які, які вообще процеси відбуваються, як людина там все налаштовує. Якщо запитати по фактах, дуже часто, не завжди, але дуже часто <laughs> виявляється так, що, ну, людина робить просто свою роботу достатньо непогано, можливо, навіть швидше справляється зі своєю роботою, ніж там зазвичай люди це роблять. Але це все ще, ну, проста робота. Ну, в плані, людина просто доволі багато вкладається в ці задачі, і тому і виходить якийсь результат. Більше того, я вам <laughs> відкрию секрет, більшість людей не хочуть брати відповідальність, більшість людей не хочуть нормально працювати і не зацікавлені в селф-розвитку. Якщо ви знаходитеся в бульбашці там, де всі хочуть розвиватися, всі хочуть Типа, ви біжите десь позаду всіх, то ні, скоріш за все, ви десь посередині, якщо взяти вообще всіх людей. Тим паче зараз, коли у нас є великий дефіцит кадрів у більшості країн, у багатьох-багатьох нішах. Тобто ми спостерігаємо те, що у нас менше людей, які можуть виконувати класну свою роботу. Так чому б вам, людині, яка, в принципі, зацікавлена, да, робити роботу свою класно, брати відповідальність за себе, людині, яка вкладається в себе так чи інакше, чому б вам <laughs> не зрозуміти, що насправді ви, ну, доволі попереду більшості людей? Ну, типа, скоріш за все, якщо ви дивитеся це відео, то це так. Також ми повинні розуміти, що є певні тенденції демографічні, так? Тобто зараз яка ситуація, що кількість населення скорочується, це означає, що компанії не мають такого широкого, да, розмаїття кандидатів, кандидаток, які хочуть іти на якісь там посади, підвищуватися і так далі. Тобто в цілому є криза адекватних е, кадрів, які, типу, доволі гарно роблять свою роботу. Тобто ми навіть не кажемо про тих людей, які єбать, ну просто от, от такі от, знаєте, от такі от. Ні, ми кажемо про достатньо гарних працівників. Тобто навіть на цьому рівні є вже криза. Це означає, що компанії вимушені е, пропонувати більшу зарплатню, кращі умови, якісь плюшки там, да. Тому, е, знаходячись в цьому, не згоджуйтесь на проєкти, в яких вас не поважають, які, в яких у вас, я не знаю, аб'юзять, газлайтять, платять мізер грошей і, і так далі. Зараз найкращий момент для того, щоб себе продавати. Ну і наостанок, можливо, трошечки про факапи, да? Подивіться, будь ласка, на Америку, подивіться, будь ласка, на, ну, типу, найвищі рівні взагалі. Ми бачимо, що люди факаплять так, можливо, тільки в ГУР. От давайте так, визнаємо, що, можливо, от в ГУР є люди, які настільки професійні, найкращі шпигуни от з фільмів, от, наприклад, вони існують. Всі інші – це просто люди зі своїми вадами. Чи я відговорюю вас від того, щоб ставати суперкрутими, да, я не знаю, ніндзя в своєму, в своїй роботі? Ні, але просто хочу, щоб ви від себе від'їбалися. Дивіться, от такий, да, чек-ліст. Якщо ви зацікавлені в тому, щоб робити свою роботу гарно, якщо ви навіть системно пройобуючись, робите якісь висновки і покращуєте ситуацію, якщо ви вкладаєтеся у свій розвиток хоча б періодично, якщо у вас є всередині бажання робити якісно свою роботу, це от маркери того, що ви, скоріш за все, доволі гарно справляєтеся зі своєю роботою, і ви достатньо якісний працівник, працівниця, яка має право претендувати на гарні умови праці. І навіть якщо ви зараз маєте не дуже багатий багаж знань, там, скілів, оцього всього, там у вас є свої мінуси, да, як працівника, працівниця, компаніям все одно вигідно вкладатися в вас на майбутнє. Нормальне керівництво розуміє: о, це класний юніт, я буду в нього вкладатися. Рано чи пізно ця людина розквітне і дасть багато профіту а, нам. Я сподіваюсь, трошечки-трошечки розвіяла міраж ідеальності, який чомусь є тільки у когось іншого, але не у вас. Як же ж так, Маша, а є ж ще Google, Facebook, Apple, найпотужні, най-, найдорожчі, найбільші компанії в світі. Так, і я думаю, що там відбір просто якийсь неймовірний, і я думаю, що там дійсно більшість працює прям суперпрофесіонали, які заточені під, ну, от вони прям, типу, в цьому. Я впевнена, що це дійсно так, але, по-перше, таких компаній одиниці, по-друге, там дійсно дуже шалений відбір. А якщо ви мітите в Apple, окей, без питань, тоді вам дійсно потрібно ставати чимось більше, ніж середня ланка. Важливо підсвітити, що навіть в цих компаніях є купу факапів, є, ну, так само, бо це, це теж люди там <laughs> працюють, рішення, які були прийняті, вони дурнуваті, вони, ну, дивні, і це окей. Нема ж такого продукту, який от був би зразу ідеальним. В маркетингу, в якому я працюю, ми постійно тестуємо нові ідеї, нові гіпотези, більшість з них провалюються, але є якісь, які непогано спрацьовують, і ми їх залишаємо. Так от, починаючи з дві тисячі двадцять другого року і закінчуючи от сьогоднішнім днем, я нарешті прийняла те, що за мою роботу, е, я маю право <laughs> отримувати гроші, е, отримувати ринкові гроші, отримувати, е, гарні умови роботи, і так і повинно бути. Звичайно, у мене і багаж знань, і навичок збільшився, очевидно, але це повинно було так статися, бо, типу, я вкладаюся в себе, ну, типу, я зацікавлена в тому, щоб робити свою роботу класно, навчатися і робити все, що залежить від мене. Тому, іще раз, чек-ліст. Якщо от оце все, що я зараз проговорила, є у вас так само, не переживайте за ваше майбутнє. Все буде добре, і якщо вам буде легше, то от я вам дозволяю, я вам даю permission на те, щоб ви відчували себе достатньо компетентною, професійною людиною для того, щоб претендувати на класні вакансії, на класну ЗП, на класні компанії. Адже ви цього варті, боже, це, це, це слоган якогось бренду. Напишіть в коментарях, що я забула, що звідки, звідки це. І ще один момент, який дуже важливо проговорити, все, це точно вже останнє. Значить, дуже часто буває таке, що Одна людина може заробляти от, от один, а інша людина чотири, скажімо, да? ікс один, ікс чотири. Але value, який вони дають, буде приблизно однаковий і не сильно будуть відрізнятися навички і багаж знань, які є у першої інш і другої людини. Вся історія в продажі себе, да? Типу, наскільки людина вміє себе продавати. Це теж, ну, тобто, ринок, він не однорідний, він дуже різний. Ви можете зі своїми скілами попродати себе, там, не знаю, на двадцять тисяч гривень, а можете продати себе на тисячу доларів. Тобто, дуже залежить все також від вас, від цих навичок і вміння показати себе з якомога кращої сторони, показати, що ви можете донести дійсно велику цінність для там цієї організації, компанії, проєкту. В цьому дуже часто різниця. Я не кажу, що це правило, але я таке часто бачу. Тому теж майте, будь ласка, на увазі, цим теж треба працювати. Дякую дуже, що додивилися аж до цього моменту. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити, будь ласка, вподобайку і підписатися на канал. Тут буде більше прикольних відосів, сподіваюся, я знайду час, коли це все знімати. І е, якщо хочете триматися на контакті, підписуйтесь також на мій інстаграм. Діліться, будь ласка, вашими думками в коментарях, наскільки ви згодні чи не згодні з моєю думкою. Можливо, я не права. Можливо, якщо колись я матиму можливість працювати з ніндзя в своїй справі, я обов'язково вам е, про це дам апдейти і скажу, що sorry, Ребзя, я була не права, насправді все тримається на масонах. А, дякую, гарного дня вам. Па-па.